Сьогодні в нас особливий день, але він особливий не тим приводом, про який ви могли подумати, адже того самого числа, чотирнадцятого лютого, сталося доволі багато цікавих подій і явно не варто уваги просто вітати з Днем закоханих. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був на воду спущений німецький лінкор Третього рейху «Бісмарк». Це гроза морів та нічний жах союзників. Також сталася ключова подія чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року під назвою «Кривава бійня у Чикаго», де мафія внесла свої корективи про поняття кохання та тендітності. І це ще один доказ того, що краще дарувати кохання, а не страх. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року був страчений серійний маньяк Андрій Чикатило. Ну і саме, напевно, що безобідніше з того всього списку подій, які сталися чотирнадцятого лютого, це була запущена в мережу платформа YouTube. Отже, якщо Валентинка, то тільки така, інформаційна, щоб вийти за рамки банальності і трошки розширити свій кругозір. Тому гарного дня!